Усім привіт! Давайте сьогодні приготуємо горіхове печиво з родзинками. Перелік інгредієнтів у описі до відео. Родзинки заливаємо гарячою водою і відставляємо. Розбиваємо два яйця у миску і збиваємо до легкої піни. Блендером, качалкою чи іншим пристроєм робимо з наших горіхів дрібну крихту. Дивіться, щоб не утворилася олія. До яєць додаємо цукор і збиваємо, поки не утвориться гладка біла піна. Окремо змішуємо борошно та розпушувач. І просіюємо до яєць. Перемішуємо до однорідності на мінімальних обертах міксером чи лопаткою. Поки у мене все збивається, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і залиште будь-який комент. Дякую! Додаємо горіхову крихту і знову перемішуємо. Просушуємо родзинки і додаємо до суміші. На деко викладаємо лист пергаменту та змащуємо його маслом. Викладаємо тісто і розтягуємо по всьому листу тонким шаром. Печиво ще підніметься. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готове печиво нарізаємо на шматочки і відставляємо охолоджуватися. Нереально смакують з молоком. Тож, нехай щастить і смачного!